О, дивись. Мідол. Крамничка. Карточка в тебе є, що ти проплатив? Да, да, Цього, да. Покажи, надай нам.
Це відео військовий Максим Вавренюк відзняв у серпні цього року. Тоді він проходив лікування у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Таким чином збирав докази того, що у крамниці поруч із медзакладом пораненим військовим продають алкоголь.
Я був свідком, ну, цих ситуацій. Я бачив на власні очі. Це було все зафіксовано. Вони були попереджені дуже багато разів, щоб не продавали алкоголь хлопцям, які є, ну, які проходять просто реабілітацію або лікуються. Е, ну, вони це, можна сказати, на них діяло на тиждень. Коли ти їм говорив, чи керівник їм говорив, чи хтось з заступників говорив, тиждень і максимум вони з-під тяжка починали продавати.
Був такий випадок, що наші пацієнти біля цього закладу зловживали чи випивали спиртні напої, і стався прикрий інцидент, коли у них насильно забрали годинники, гаманці, документи. Нам, звичайно, прийшлося звертатись в поліцію. Слава Богу, поліція дуже швидко знайшла того, хто це зробив.
Зі слів Андрія Бурачика, адміністрація госпіталю зверталась до місцевої влади, аби ті заборонили продаж алкоголю поруч із медзакладом.
Це є заклади саме для лікування та реабілітації пацієнтів. Тому алкоголь заборонено. Наполегливо просив би підприємців, які займаються роздрібною торгівлею алкогольних напоїв, заклади, які їхні заклади знаходяться в безпосередній близькості до лікувальних установ, щоб ні в якому разі не продавали спиртні напої військовим.
Ми навідались у згадану крамницю. Зі слів підприємиці Ірини, алкоголь у магазині не продають з вересня.
Маючи ліцензію, ми відмовилися вже від продажу навіть того самого пива, що ви можете там побачити в магазині. Аби просто, щоб нас, у нас цькують, алкоголь був, але так як ви пишете, наливайка, розливайка, у нас ніхто тут ніколи не валявся.
За отриманою оперативною інформацією, поліцейські з'ясували, що підприємиця у магазині Клеванської територіальної громади, маючи ліцензію на продаж алкоголю, реалізовувала товар ще й з підробленими марками акцизного податку, що становить загрозу для життя і здоров'я людей. Під час санкціонованого обшуку було вилучено двісті п'ятнадцять пляшок із алкогольною продукцією. Триває досудове розслідування.
Вживання алкоголю – це є такою одною із основних проблем наших хлопців. Вони використовують, скажімо, такий деструктивний метод, копінг-стратегію, регулювання взагалі свого психоемоційного стану. Багато препаратів, які приймають наші пацієнти, не поєднуються із алкоголем. І, відповідно, коли є неконтрольоване якесь вживання алкоголю або інших психоактивних речовин, То лікування, яке проводилося до того моменту, по факту анульовується і відкочується назад.
Додамо, що учора рівненські волонтери домовились з однією зі служб кур'єрської доставки, аби ті не возили алкоголь у лікарні, госпіталі та реабілітаційні центри.
Багато людей замовляють в медичні заклади алкоголь, і бувають такі ситуації, що лікарі навіть не можуть зробити перев'язки, якщо вони не встигли там до десятої, до одинадцятої ранку її зробити, то далі вже хлопці вже випили зранку. Ну, кажу так, як є, бо цю проблему неодноразово чула від лікарів. Тому Glovo пішли на зустріч, вони е, вже не будуть возити алкоголь в медичні заклади. Далі сподіваємось на співпрацю з іншими службами доставки. Дуже сподіваємось, що вони підуть нам на зустріч і теж не будуть доставляти алкоголь в медичні установи.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.